Про обіцянки держави не з чуток знають колишні шахтарі міста Ровеньки, що на Луганщині. Отримавши інвалідність на виробництві, вони вже кілька місяців не отримують виплат, так званих регресів від фонду соцстраху. А йдеться про чималі суми.
Одноразова виплата за втрату працездатності від 40 до 80 тисяч гривень, а потім щомісяця від 400 гривень до 4 тисяч. Інваліди влаштували безстрокову акцію протесту біля міськради, вимагаючи законних грошей. Там була і наша колега Анастасія Школьник. Далі репортаж від неї.
Декілька місяців без соціальних виплат. У Ровеньках шахтарі прийшли до будівлі міської ради вимагати від влади виплати законних регресів. Вугільники, що через травму на виробництві пішли на пенсію, не отримують одноразових та щомісячних соціальних виплат, передбачених законом України про створення фонду соціального страхування від нещасних випадків. На сьогодні майже 2000 ровенчан залишаються без грошей. У інваліда Костянтина Петріщева ці гроші – єдиний спосіб вижити.
Ситуация с регрессом — это уже не один раз уже это такая ситуация. Бывало и раньше, конечно, но как-то погашали в течение месяца все. Но этот раз уже вот за июнь месяц, больше месяца, это уже нарушение. Где-то деньги со стороны найти невозможно. Нам, тем более инвалидам первой группы, даже кредиты не дают никаких абсолютно. И поэтому как вот существовать? Воздухом только питаться.
За словами шахтаря, фонд соціального страхування фінансування отримав, а усі кошти перевів до казначейства. Навіть показав усі розрахункові листи. Втім, у казначействі кажуть, виплати затримуються саме через фонд.
Казначейство только имеет возможность при подкреплении этих платежных документов денежной массы мы перечисляем их до копейки. Сегодня поступили деньги, подкрепление, сегодня перечислили. Все. Это все вопросы к фонду.
Голова Координаційної ради шахтарських, інвалідських, ветеранських організацій України Юрій Хохлов запевняє, влада від них відвернулась. Неодноразово шахтарі зверталися до міської та обласної ради. 30 липня відвідали узгоджувальне засідання у Луганській обласній адміністрації. Там шахтарів вмовляли акцію протесту відмінити.
Да, на сегодняшний день созрела критическая ситуация с выплатой ежемесячных страховых платежей людям, пострадавших на производствах. В частности, вот оно здесь по Ровенькам. Такое творится по всей Украине. Это положение недопустимо. Государство дает социальные гарантии и должно их соблюдать.
Юрій Хохлов також наголосив, на цьому мітингу шахтарі не зупинятимуться. До Луганської області вже приєдналися Донецька, Дніпропетровська та Кіровоградська. А вже наприкінці серпня представники з кожного регіону країни зберуться у Києві вимагати від прем'єр-міністра Миколи Азарова повернути законні пільги.